Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Bad Santa Fisherman. Мене звати Ян, і в мене є для вас дуже важливі новини. На календарі вже листопад, і це означає, що в Держрибагентстві з'явився наказ про е, призначення зимувальних ям на водоймах України. Е, Цей наказ розділений на області і е, ділянки басейни річок. Нас же, в принципі, киян цікавить в основному Дніпро в межах Києва. Тому я зараз е, коротко озвучу ділянки, на яких е, з першого листопада до початку весняної нерестової заборони заборонено ловити рибу. Що це означає для нас, киян і гостей міста рибалок, які ловлять рибу в межах Києва? А це означає, що заборонено ловити і виловлювати риб в наступних місцях. Від першого шлюзу, це станція аерації Бортничів, перший шлюз, ну кияни знають, де це, і до можете подивитись на мапі, де ця місцевість, у цій місцевості заборонено ловити.
Острова Рославського.
Також від південного мосту до південного залізничного мосту, який межує з мостом Кирпи, в цій місцевості також заборонено. Також від мосту метро вверх за течією до Гаванського мосту, зимувальна яма. І найважливіше, що я хочу донести до киян, до рибалок з Києва, а загалом рибалок з Оболоні. На жаль, цього року заборонена риболовля в урочищі Сосни. Це всім відома мегапопулярна зимова затока в острові Великий, який межує між Вишгородом і Оболонню. Ну, на жаль, друзі, на жаль. У всіх інших місцях риболовля дозволена. Слідкуйте за розмірами виловленої вами риби. Судак сорок два сантиметри, щука п'ятдесят сантиметрів. Ну і по білій рибі зараз плотва, ну плотва це вісімнадцять сантиметрів, друзі. А, ну і не робіть переловів, три кілограми на людину, відпускайте більше риби, можливо, забирати, звісно, трофей. Хоча велику рибу також варто відпускати, хоча це особиста справа кожного. Враховуючи, що це відео дивляться рибалки з усієї України, я прикріплю в опис до цього відео посилання на телеграм-канал Держрибагентства, а також посилання на сам наказ. Там він розділений по областям, по урочищам, по водним басейнам річок і інших водойм. Тому кожен для своєї місцевості може подивитись, запевнитись, які Ділянки водойми призначені як зимувальні ями в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Ця заборона діє з першого листопада до початку весняної нерестової заборони. Весняну нерестову заборону, звісно, рибу ловити можна, але в межах населених пунктів, виключаючи нерестовища з використанням певної кількості гачків. А також, звісно ж, треба, е, норми враховувати вилову. А, що ще хочу вам нагадати, любі друзі, це те, що в лютому ще діє заборона на вилов щуки. Задля того, щоб вона гарно віднерестилася, зберегти ікру, зберегти популяцію щуки. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Будьте чемними в риболовлі, бережіть природу, любіть рибу і риболовлю. Обов'язково, друзі, побачимось на риболовлі.